Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». У нашій студії президент аналітичного центру «Політика» Ігор Попов. Вітаю вас.
Добрий день.
17 липня в Україні сталася страшна катастрофа. Вже відомо, що було збито пасажирський літак, який прямував із Голландії до Малайзії. На ньому перебувало майже 300 людей. Вже відомо, що це були переважно європейці, 10 жителів Сполучених Штатів, навіть загинув спікер Всесвітньої організації охорони здоров'я. На вашу думку, така неабияка у світовому масштабі подія здатна сама по собі змінити ставлення світу до подій в Україні?
Ну, перш за все, це, звичайно, дійсно страшна трагедія, і весь світ сумує з нами, і ми сумуємо з усім світом. І, звичайно, це вплине на ставлення світу всього, тому що тепер війна прийшла і в їхні будинки, загинули громадяни різних країн, і тепер весь світ змінить своє ставлення до конфлікту, який відбувається в Україні. І десь їх санкції, їх дії стануть більш жорсткими, уваги буде приділятися більше, і будемо дивитися за розвитком подій, але події розвиваються все швидше і швидше.
Як ви вважаєте, антипутінська коаліція от з цієї точки відправною, це буде відправною точкою?
Ну, відправних точок було багато. Це буде черговим рубежем чи черговою точкою неповернення, тому що конфлікт розвивається за всіма канонами будь-якого конфлікту. Тобто спочатку це були мирні демонстрації на Майдані, потім було далі, далі, далі. Потім кожна нова загибель людини була для нас новиною, трагедією, потім уже десятками і тепер сотнями. І, на жаль, ми ескалацію конфлікту ще не пройшли явно. І, на жаль, ще він буде зростати. І ми бачимо, що самі ми з конфліктом не впораємося. Саме тому підключення світової громадськості, інших країн, міждержавних організацій, воно має бути максимально коректним, проте ефективним.
З огляду на цю ситуацію, чи можна розраховувати на те, що, ну, наприклад, Сполучені Штати хоча б нададуть нам все ж таки зброю, необхідну для винищення?
В будь-якому випадку, навіть до цієї трагедії, Сполучені Штати розглядали вірогідність і, я думаю, що найближчим чином це буде запущено надання Україні спеціального статусу пріоритетного військового партнера, який знімає дуже багато обмежень, і тоді Україна зможе отримувати і озброєння, і кредити під закупку озброєння, і інструкторів, і це може бути вже не лише нелетальне озброєння, тобто індивідуальні засоби захисту і так далі, а це вже може бути більш серйозна допомога. Звичайно, для нашого війська це буде дуже корисно.
Як ви сприйняли звістку про цю катастрофу? Це може бути прикрою випадковістю, сплутали літак? Чи це все ж таки сплановано стріляли саме по цьому літаку?
Ну, знаєте, перша емоційна реакція, що взагалі вночі Захід прийняв санкції, а зранку збили західний літак. Тобто виглядає просто як дурна, емоційна і жорстока відповідь.
Хоча, звичайно, скоріше за все було не так. Проте в будь-якому випадку вина лежить на Російській Федерації. Незалежно від того, чи була якась пряма команда, чи була помилка виконавця. В будь-якому випадку, хто озброїв всіх цих терористів? Озброїла їх Російська Федерація, і це зрозуміло. Частину зброї десь вони відремонтували, захопили на Донбасі, проте найновіші зразки озброєння надходять напряму з Російської Федерації. Більше того, на 10 тисячах збитий літак, це треба досить сучасна зброя, і мавпи з нею не впораються. Тобто, на жаль, не виключено, що за штурвалами, за пультами були кадрові офіцери сусідньої держави. Це взагалі, звичайно, буде занадто серйозне звинувачення в сторону Росії. Але навряд чи хтось дізнається правду. Звичайно, будуть працювати комісії. Звичайно, вже Обама закликав не віддавати в Росію чорні ящики, тому що там з ними може щось статися, загубитися, десь модифікувати і так далі. Це має бути, звичайно, міжнародна комісія з залученням представників всіх держав, громадяни яких постраждали.
Тобто ви гадаєте, що остаточної правди ми можемо і не дізнатися?
Є величезна зацікавленість в тому, щоб її сховати. Тобто розігрувалася російським засобом масової інформації взагалі версія, що хотіли збити Путіна українці. Тобто, ну, вона, можливо, для російського глядача і хоч трохи виглядає, проте ж нормальні люди бачать, що все було не так. Тобто будуть запускатися якісь інші версії, щоб приховати правду. Тому що вже ніяка Меркель вже не скаже, що сідайте за стіл переговорів з ДНРовцями, ЛНРовцями, якщо вони збивають пасажирські літаки. Тобто це міняє ставлення світу взагалі, якщо хтось ще сумнівався, що ті люди зі зброєю репрезентують когось там і так далі. Зараз їм оцінка буде одна – це міжнародні терористи.
На вашу думку, як Володимир Путін може відокремитися перед світом від цієї трагедії?
Ну, звичайно, фантастичний варіант, що вони припинять будь-яку співпрацю, вони скажуть, що дійсно ті мавпи самі збили, і тепер нехай світ і Україна розправляться із терористами, а Росія закриває свій кордон і робіть, що хочете. Але, на жаль, це варіант фантастичний, тому що є в Росії геополітичні інтереси, і Росія налаштована на продовження конфлікту. І саме тому нам треба готуватися, що конфлікт буде затяжним і жорстоким.
Оцей спеціальний статус, про який ви згадали, Сполучені Штати, які збираються надати Україні, що він передбачає?
На сьогодні цей статус мають близько 10 держав. Це, як правило, <coughs> союзники Сполучених Штатів по всьому світу. Останнім цей статус отримав Афганістан. І ці союзники отримують набагато більше пріоритетів у отриманні військового озброєння. Тому що в Штатах досить серйозні обмеження навіть на технології подвійного призначення, для того, щоб не експортувати їх в країни, де вони можуть бути потенційно використані проти інтересів Сполучених Штатів.
В даному ж випадку, ну, дехто навіть порівнював це із укладанням міні-НАТО. Тобто ми стаємо настільки серйозними військовими партнерами, що атака на Україну може розглядатися як атака на національні інтереси Сполучених Штатів. І це означає, що не завтра, проте крок за кроком ми можемо очікувати навіть відкриття військової бази. Це, звичайно, на сьогодні ще не потрібно, тому що і громадська думка на Донбасі це неправильно сприйме. На сьогодні нам потрібно, перш за все, дані аерофотозйомки, космічної розвідки, нам потрібні безпілотники, нам потрібні тепловізори і все те, чого не вистачає українській армії. На жаль, у нас начебто і гроші ще є в бюджеті, проте там із процедурою закупок ще не все змінили. Я думаю, Верховна Рада наступного тижня змінить необхідне законодавство, щоб швидше закупати всі необхідні предмети. Проте в Сполучених Штатах логістика військова працює досить серйозно. Через територію України йшли поставки на Афганістан, і зараз по цьому ж коридору перекинути з того ж Афганістану, звідки виводяться війська, на Україну серйозне озброєння, це питання кількох днів. І це може надати серйозну підтримку нашим військам.
Як, на вашу думку, має відреагувати влада, окрім звернення до нації, звернення до світу з приводу цієї ситуації? Тим більше, що під контролем сепаратистів знаходиться та територія, тобто як забезпечити повноцінне розслідування?
Ну, звичайно, треба оголошувати безпольотною зоною всю територію конфлікту для будь-яких пасажирських суден. Я не виключаю, що по дипломатичним каналам постане питання введення блакитних шоломів і введення їх саме в ті прикордонні україно-російські території з боку України, тому що перекритий кордон для нас на сьогодні є пріоритетним. І ми бачимо, що лише українські війська на сьогодні страждають там, тому що йде прямий обстріл з території Росії. Якщо стоятимуть блакитні шоломи, якщо стоятимуть маса міжнародних військових спостерігачів, то вже будь-який постріл з території Росії – це вже буде оголошення війни всьому світу, прямої війни. Я знову ж таки не думаю, що це буде на десь найближчих засіданнях Радбезу, проте поки що це можуть іти як заклики, як ще один аргумент, як ще один важіль на те, що це може статися. І тоді вони як мінімум замкнуть кордон, наші війська замкнуть периметр і будуть периметр поступово звужувати і вибивати терористів.
Такі постійні захисники Росії в Європі, як Італія, деяким чином Німеччина, на вашу думку, питання безпеки світової буде тепер переважати, аніж економічні питання? Чи все ж таки Європа більш прагматична?
Ну, звичайно, як мінімум збавлять тон і збавлять градус підтримки Росії всі її союзники, тому що інтереси залишаються, звичайно, торгівельні угоди. А проте тепер у конфлікті чи порівнянні пріоритетів цінностей, безпеки і економічних інтересів, звичайно, питання безпеки і цінностей стають більш пріоритетними. І, скажімо, якщо там в Німеччині дійсно є проблема, що там порядка 200 тисяч робочих місць працюють на російський ринок, То вони готові були там поступитися там третиною для введення санкцій. То після таких подій, я думаю, вони будуть готові поступитися там 80% цього ринку, щоб залишити хоча б якісь базові замовлення, але звернутися до нації з тим, що ми не можемо працювати економічно з таким агресором.
Верховна Рада України, яка збирається наступного тижня, на вашу думку, повинна якимось чином реагувати на цю подію? А ці розмови про введення воєнного надзвичайного стану зараз не є більш логічними?
Ну, я думаю, що в будь-якому випадку буде політична резолюція в Верховній Раді. Я думаю, що дійсно і почнеться в будь-якому випадку із траурної хвилини за загиблими на території України громадянами інших держав. Щодо воєнного стану, ця дискусія триває давно, проте, вивчивши закон про воєнний стан в Україні, я бачу, що мало все одно що зміниться. Зміниться певна субординація і більше того, це зміна керівництва від керівника антитерористичної операції до військового керівника. Під час цієї перезмінки у нас і так взаємодія кульгає, можуть бути певні збої, знову ж таки певні втрати. І ми мало що виграємо введення воєнного стану. На сьогодні Верховна Рада прийняла достатньо законів для того, щоб карати і терористів, для того, щоб карати спонсорів і організаторів тероризму і сепаратизму. В принципі, залишається лише виконувати всі прийняті рішення. А Верховна Рада своїми рішеннями, на жаль, Росію не зупинить від підтримки. І тому це будуть все-таки більш політичні резолюції.
На своїй сторінці у соціальній мережі ви повідомляли, що там збиралося якийсь мітинг під Верховною Радою. Чого вимагає суспільство? Збирався, не зібрався він, але збиралися.
Ну, наскільки я розумію, пікетують чи не сьогодні Верховну Раду з вимогою прийняти закон про люстрацію, проте, ну, немає логіки в тому, щоб збирати мітинг під Верховною Радою, яка не працює. Тобто, на жаль, лише обмежена кількість комітетів могла зібратися на тижні, присвяченому роботі в комітетах. Саме тому, на жаль, я прогнозую, що і явка особиста депутатів на наступному пленарному тижні буде явно недостатньою. Забагато людей виїхало з України. І карток, звичайно, буде достатньо, проте це також буде оцінка відповідальності кожного персонального депутата, кожної фракції за те, що відбувається в країні. Саме тому і не оголошувались канікули, щоб всі були тут, допомагали військам, допомагали тим мирним жителям тих територій, які звільняються. Я бачу, зараз частина депутатів працюють, там збирають по всій Україні гуманітарку, привозять, щоб показати, що Україна зі Славянськом, Україна з Краматорськом. І ми вважаємо їх своїми людьми, відділяємо мирних жителів від терористів. І саме тому будемо сподіватися, що повернуться народні депутати до України, і щоб не лише в залі працювати, а працювати і в комітетах, а в порядках денних дуже багато питань накопичилось, і працювати з виборцями.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був президент аналітичного центру «Політика» Ігор Попов. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.